Як буде змінена влада у Росії, де не заведено змінювати владу? Ми не будемо робити прогнози, а просто подивимось, як це зазвичай відбувається у збанкрутілих авторитарних суспільствах. Так, ви вгадали, йдеться про військовий переворот. Вітаю! Я Євгеній Лешан, і це новий відеоблог Кримського центру журналістських розслідувань. Економіка Росії впевнено тримає курс за російським військовим кораблем. Міжнародна ізоляція в сучасному світі є нестерпною, а вкрай невдалий перебіг війни з Україною теж не додає оптимізму. На цьому фоні, споглядаючи за підстаркуватим кремлівським диктатором, неминуче думаєш про те, як саме ця епоха відійде у небуття. Думаєш ти, думаю я, думають вони, та всі думають, бо вже пора. Тут навіть не дуже важливо, чи помре Путін у президентському кріслі, чи йому допоможуть з нього злізти. Важливо те, що створена ним система просто не вміє поступатися владою. Їй треба допомогти. Колишній російський олігарх і в'язень Путіна Михаил Ходорковський у своїй програмній книзі «Как убить дракона» сподівається на нову революцію і рясно наводить цитати Леніна про те, як правильно скористатися революційною ситуацією.
Мы очень скоро увидим в противостоянии с Кремлем совершенно иных демократов наряду с уже имеющимися национал-патриотами. И вот в рамках этого всего мне будет очень интересно, какую роль там решит сыграть господин Кадыров и насколько бандиты, так сказать, господина Пригожина будут готовы к боевым действиям на улицах российских городов. Может быть, к слову, готовы. Но вот в данном случае думаю, что армия вряд ли их поддержит.
А політолог і колишній спічрайтер Путіна Аббас Галлямов навпаки вважає, що з путінським режимом слід очікувати не повстання, а військового перевороту, але не одразу.
Я думаю, что все-таки начнется не с переворота, а с варианта преемник. То есть только в том случае, если Путин откажется от реализации этого сценария и скажет: нет, я сам пойду на перевыборы 2024 года, появятся основания говорить о том, что элиты предпримут уже недружественные шаги по отстранению Путина от власти.
У своїй колонці на каналі «Можем объяснить» Галлямов пише, що у військових накопичилася купа претензій до Путіна. Це і невдала війна, і корупція в Міноборони, і піднесення путінського повара Пригожина, який зі своїми бандитами витирає ноги об армію. Авторитет Путіна падає. І коли заколотники розпочнуть переворот, перед кожним армійським командиром постане вибір, чи хоче він захищати невдаху президента, чи підтримає тих, хто може і хоче правити Росією завтра. Це типовий сценарій військового перевороту під час кризи авторитарного режиму. Згадаймо хоча б Португалію.
Фашистська нова держава Португалії в першій половині 70-х років переживала важку кризу. Диктатура, злидні, обтяжлива і безперспективна війна за збереження колоній. Нічого не нагадує? Після 35 років необмеженої влади диктатор Антоніо Салазар впав у деменцію, а за 2 роки помер, але його наступник Марсело Каетано не спромігся виправити ситуацію. Тоді офіцери португальської армії, досхочу навоювавшись в колоніях і начитавшись Маркса, вирішили, що досить, і вивели свої підрозділи на вулиці Лісабона, оголосивши про кінець режиму. Військові частини одна за одною перейшли на бік повсталих, народ роздавав солдатам червоні гвоздики, і практично за один день влада пала. Переможці розпочали радикальну демократизацію, надали незалежність усім колоніям, трохи погралися у соціалізм і, зрештою, перейшли до класичної ліберальної демократії. За схожим сценарієм, але з іншими наслідками, відбувався й переворот в Індонезії. Батько індонезійської незалежності, президент Сукарно, кілька років намагався грати по демократичним правилам, але згодом перетворився на авторитарного правителя. Він обмежив демократичні свободи, посварився із Заходом і затоваришував із країнами соціалістичного блоку. Прибрав до рук Західну Нову Гвінею, а потім розпочав військову агресію проти Малайзії. Словом, схотів нахрапом стати регіональним лідером. Тут від нього відвернулися навіть друзі з Москви, довелося орієнтуватися на Китай. Економіка не витримувала військового навантаження. В країні росло незадоволення. Армія розкололася на ліваків і консерваторів. Ліві офіцери вчинили заколот, але Сукарно їх не підтримав і доручив консерватору генералу Сухарто придушити путч. Той блискуче впорався, а потім примусив президента Сукарно подати у відставку. Генерал встановив жорстоку праву диктатуру. Його прибічники швидко скарали на смерть без суду й слідства близько мільйона індонезійців за підозрою у симпатіях до лівих. Після того вже ніхто не заважав Сухарто проводити економічні реформи. 35 років правив Парагваєм генерал Альфредо Стреснер. Це була ультраправа диктатура, яка крутилася навколо персони диктатора. Жорстокі репресії, розгул криміналу, корупція. Цю систему називали гангстерським фашизмом. Щоправда, завдяки цьому поєднанню економіка Парагваю демонструвала дива зростання. Але тим не менш терпець урвався навіть у парагвайців. Наприкінці 80-х країну охопили масові протести з вимогою відставки диктатора і демократизації. Але Стреснер лишався непохитним. Тоді його найближчий соратник, генерал Родрігес, очолив військовий переворот, за результатом якого Парагвай став демократичною країною, а Стреснер доживав свої останні роки вигнанцем у Бразилії.
Роберт Мугабе керував республікою Зімбабве з моменту проголошення незалежності у 1980 році. Він встановив однопартійну систему і будував соціалістичну економіку. Виходило не дуже, особливо після розкуркулення білих фермерів та припинення британської фінансової допомоги і європейських інвестицій. Інфляція зімбабвійського долара стала легендарною, країною ходили трильйонні купюри. Зрештою, диктатор остогид навіть своїм партійним соратникам. У 2017 році армія вивела на вулиці техніку, захопила телебачення і за кілька днів примусила Мугабе подати у відставку. Щоправда, окрім певних перестановок у керівництві країни, для Зімбабве мало що змінилося. Таким чином, переворот в Росії не зробить її автоматично демократичною країною, не гарантує припинення диктатури та завершення війни. Але це вже проблеми росіян. Хай вони собі як знають, божеволіють, конають, нам своє робить, і Збройні сили України роблять все можливе. І ми, журналісти, теж. Якщо ви вважаєте нашу роботу цікавою і корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал YouTube, сторінку Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!